Це відео з камер спостереження, розташованих на будівлі автовокзалу. На кадрах видно, як з маршрутного таксі сполученням Одеса-Херсон хлопчик вийшов із жінкою, яка залишила його на лавочці, а сама через 10 хвилин сіла в іншу маршрутку і поїхала у зворотному напрямку.
Відносно жінки порушено кримінальне провадження за частиною 1 статті 166 Кримінального кодексу України, а саме неналежне виконання обов'язків по догляду за дитиною. Жінці може погрожувати покарання у вигляді обмеження волі на строк до 5 років.
Поліцейські встановили, що рідна мати хлопчика померла, його батько наразі проходить службу у Збройних силах, а жінка, яка залишила дитину на вокзалі, його співмешканка. Жили вони в Одеській області, жінка вирішила так вчинити з дитиною після того, як посварилась з її батьком по телефону. Хлопчика оглянули в обласній дитячій лікарні.
Состояние ребенка при
Стан дитини був ближче до задовільного, але на обличчі у неї були синці. На тілі також були синці. Як розповів хлопчик, мати його била палицею.
Шукали родичів хлопчика за допомогою волонтерів через соціальні мережі. Наразі поліцейські передали дитину дідусю з бабусею, які живуть у Миколаївській області.